Так, що там по бензину? Вже офіційно в Україні хочуть зробити, щоб всі АЗС в Україні додавали до бензину біоетанол. Але я не можу таки поняти, до чого тут самі АЗС. АЗС же ж не качають пальне з під заправок, вони його купують. Купують, замовляють з Європи, купують в українських виробників. І вони займаються виготовленням бензина чи дізеля. Чому саме прописано, що зобов'яжуть всі АЗС додати біоетанол до бензину? Ну тут мені не зрозуміло. А ті ж з каструлями на голові, вони і так же ж думають, що ОККО качає з-під заправки пальне. І тому воно в них найкраще, бо воно найдорожче. Тому мені здається, саме час переходити на електрику. Бо ще в електрику нічого не додають. Кстати, я там чув вже таку ерунду, що якщо ти заправляєшся вдома домашнім світлом, воно ж по 2,35 вночі, так воно хуже, ніж те, що продаються на брендових АЗС по 18 гривень за кіловат. Ну, тобто я про Ясно там говорю і про остальні брендові електрозарядки.